Доброго дня, ми з України. Сьогодні закінчив роботу над підсумком медичним відривним. Цей підсумок зроблений із кордури турецького виробництва 1000Д в кольорі М14 Піксель. Підсумок має платформу, яка кріпиться на моллі, а підсумок сам кріпиться на липучку. Підсумок має розміри 15 на 20 і товщиною 7,5 см. Далі молнія прорезинена, корейського виробництва. Ось так він розкладається. Цей маленький підсумочок можна зняти і кудись почепити в інше місце. Або взагалі повісити десь на спорядження. Він має прорезинену молнію, має блискавку і 0,5 мм товщиною прозорий, як він називається, забув, пластик, коротше. Він повністю захисний від води, тобто від дощу йому нічого не буде. Вода туди не проникне. Звісно, якщо погрузити воду там на метр десь, то крізь отвори вода буде потрапляти всередину. А від давлення, да? А від дождя ні. Далі, ось так розташовується тут в підсумку спорядження. Два відділи кармана, там один, резинки і так далі. Ну, собственно, все як завжди. Ось такий виріб. Сьогодні поїде до Збройних сил України, до наших захисників. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення.